Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам! Я сподіваюся, ви не забуваєте донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо. Настав час поговорити про наших депутатів. Ця тема складна і не така очевидна, як для нашої сьогоднішньої головної героїні, пані Мар'яни Безуглої, депутатки «Слуги народу», яка останнім часом фонтанує ідеями і робить заяви одна зашкварніша за іншу. Ба більше, усвідомлено чи ні, Безугла допомагає нашому ворогу інформаційно. На мою думку, це все ж таки був корисний ідіотизм, хоча хто знає, Безугла раптом вирішила запитати народ, чи бажають українці смерті депутатам. Зараз розповім не лише про те, що це лютий ідіотичний зашквар, але й що глобально не так із цією пропозицією. Несемося. Отже, Мар'яна Безугла раптом вирішила поцікавитися в українців, чи бажають вони смерті народним депутатам. Як показало опитування на її сторінці, де голосували накручені соцмережами громадяни, різні тролі, боти і взагалі навіть ті, хто просто вирішив зайти поприколюватися, як показало це дуже репрезентативне в лапках дослідження, мовляв, таки так, українці таки хочуть смерті своїм народним депутатам. Уявляєте, як? Але це взагалі то не до сміху ця історія. Ми маємо таке от опитування від народної депутатки під час війни. Ба більше, на цьому Безугла не зупинилася і поставила ще кілька питань. Наприклад, чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання Верховної Ради сиділи у в'язниці? Або чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання відбули на фронт? Насправді ж запитання настільки ж маніпулятивні і настільки ж популістичні, як і передвиборча кампанія самої «Слуги народу», і як цілої партії, так і Мар'яни Безуглої персонально на минулих виборах. Ба більше, не знаю, хто саме голосував там, чи люди, чи боти, але для пересічного глядача, читача, який просто погляне на це опитування, складеться враження, що українці таки б розстріляли тих депутатів к бісу.
Мы голосовали за генпрокурора.
Знает весь двор мой приговор.
От дурні українці самі обрали і самі розстрілюють. Оце fail state, оце країна 404. Я, звісно ж, так не вважаю. Але такий посил створює фактично те, що запостила Мар'яна Безугла.
І це завдяки чому? Завдяки маніпулятивним опитуванням у Фейсбуці, які авжеж не є репрезентативними. Утім, легітимності такому опитуванню чи репрезентативності буцімто не дає те, що воно проходило на сторінці нардепки. Так, дуже дивної нардепки. Так, нардепки, яка вже неодноразово зашкварювалася своєю діяльністю. Так, нардепки, яка не може зв'язати двох слів. Але нардепки. І що сталося далі? Далі сталося те, що й мало статися. Цю історію підхопили різні проросійські помийки з посилом, що українці бажають смерті народним депутатам. Тобто буцімто українці бажають смерті не ворогу, а нардепам. Що ж, ніколи такого не було, і от знову Безугла допомогла російській пропаганді. Адже на російських дезінформаційних ресурсах дуже добре знають таку депутатку Мар'яну Безуглу. От давайте подивимося, що ще вони писали про неї і на які ще її таланти звертали увагу. Ось. Депутат Верховной Рады, член партии «Слуга народа» Марьяна Безуглая внесла законопроект, который предлагает офицерам вооруженных сил Украины разрешить убивать солдат, самовольно покинувших позиции или отказавшихся выполнять приказ. Об этом пишет РИА Новости. Изменения предлагается внести в статут внутренней службы ВСУ об обеспечении возможности прекращения криминальных правонарушений в условиях особого периода. В версии документа говорится, что в боевой обстановке командир может использовать оружие или отдать подчиненным приказ о его применении, если другими способами невозможно прекратить криминальное правонарушение, при этом не причиняя смерти дезертиру. Це, власне, що тут поробиш, якщо Безугла сама реєструвала такий законопроект. Звісно, ніхто його ухвалювати не буде і не збирався. А для чого вона його реєструвала, невідомо. Але дія є дія. І вже ж це було використано російською пропагандою проти України. При тому, що за допомогою Безуглої Росія, як завжди, як вона це любить, звинуватила Україну в тому, що робить сама. Таким чином, знов-таки перекладаючи репутацію людожерства і суть людожерства, яка притаманна Росії, на Україну. Безугла їздила навіть на фронт. Що вона там робила, досі не зрозуміло. Вона казала, що була в Лисичанську, де працювала в адміністративній будівлі.
Сьогодні 16 червня і за мною Сєвєродонецьк. Я знаходжусь в Лисичанську. Це місто нескорених, місто, яке бореться. Це фортеця Луганської області.
Безугла заявила тоді, зараз я зацитую, як вона розказала своє перебування в Лисичанську, вона тоді сказала, що її роль – це демократичний цивільний контроль, взаємодія для зворотнього зв'язку, демократичний цивільний контроль над військовими.
А особливість сектору нацбезпеки і оборони полягає в тому, що навіть певні дуже побутові питання регулюються на рівні законодавства. Це закон про соціальний захист військовослужбовців, закони, якими визначено все від того, як маршируватиме солдат, і до того, скільки днів у нього має бути відпустка. Для чого потрібно було Мар'яні при цьому їздити на фронт, незрозуміло. Не знаю, який такий самий цивільний контроль вона здійснювала як народний депутат у Лисичанську. І взагалі перше чую, щоб солдат в нинішніх умовах війни мав вміти марширувати. І знов-таки, критична присутність цієї депутатки в Лисичанську не піддається поясненню. Хоча Мар'яна, нагадую, перебуває в комітеті нацбезпеки, оборони, розвідки. А Лисичанськ, до слова, друзі, вже тимчасово окупований. Росіяни окупували його якраз через 2 тижні після того, як там побувала Мар'яна Безугла. Вся ця історія мені дуже нагадує іншу нардепку, історію іншої нардепки, яка також піксель носила, яка відзначалася свого часу ультрапатріотичними заявами. Ультрапатріотичними заявами, які стояли на грані боротьби з державою.
Вона повернулася з Європи і таки пішла на допит в СБУ. Депутатку Надію Савченко викликали у якості свідка у справі Володимира Рубана, якого підозрюють у підготовці теракту. І пригрозили, якщо не явиться вдруге, позбавлять депутатської недоторканності.
Хто не думав зірвати Банкову або Верховну Раду? Ми що, живемо в 37-му році, в сталінських часах, коли це є злочином? Про це не можна говорити на вулиці. У нас про це не говорить тільки лінивий.
Савченко. Надія Савченко була така колись бранка Кремля, яка, повернувшись в Україну із кремлівського полону, а потім не вилазила із медведчуківських телеканалів і розповідала там про внешнє управління і також розповсюджувала різні теорії змови.
Бабах! Що, всралися?
До слова, по закону, введеного в парламент від імені Савченко і проголосованого, на волі опинилося дуже багато злочинців, опинилися там достроково. Слава Богу, цей закон потім скасували. Нині ми маємо Мар'яну Безуглу. І якщо і Савченко, я на 100% впевнений, що вона була завербована Москвою, до речі, Савченко на свободі зараз, то з Безуглою тут, звісно, все набагато загадковіше. Після своїх опитувань вона написала допис про те, що її запитання до народу про бажання смерті до нардепів, про те, що їх треба всіх відправити в в'язницю, це був такий соціальний експеримент, і відповідальність за негативний суспільний резонанс, звісно ж, на тих, хто голосував, а не на авторці цього опитування. Цитую.
Більшість бажає українським народним депутатам смерті. Якщо ж не про смерть, то щоб більшість народних депутатів сиділи в тюрмі, хоча тільки суддя може прийняти таке рішення, а взагалі, щоб усіх нардепів відправити на фронт і негайно. Я ставила запитання в трьох суперечливих наративних концептах без оціночних суджень. Чому без оціночних суджень? Хоча там відповіді були оціночні судження, але менше з тим. Без пояснення, що таке парламент, демократія, яка відповідальність виборця в представницькій системі демократичного вибору, яка роль парламенту у воєнний час точно, тощо. А ваші відповіді почули ЗМІ, почули усі народні депутати, співгромадяни, наші партнери і, звісно, ворог, пише Мар'яна Безугла. І тут я не можу з нею не погодитись. Тобто Безугла, знаючи, що її опитуванням побачить ворог і скористається ворог цим опитуванням, все одно вона його запустила. Але хто всрався, звісно, самі ж українці, а не народна депутатка, на якій взагалі-то відповідальність за те, що вона робить. А ворог цим опитуванням дійсно скористається, вже скористався і ще скористається, і спрямує додаткові зусилля на розхитування ситуації всередині країни. Я не вірю, що йому це вдасться, втім, розхитати саме ситуацію, втім, це завдасть інформаційної шкоди нам усім, яка невідомо де і як вилізе потім. Ну а тепер стосовно самої теми опитування. Ми не любимо нардепів, є за що, це правда. Хоча, знов-таки, нардеп нардепу різниця, там є хороші нардепи. Ну, по-перше, часто так складається, що тих нардепів, які врешті рулять у парламенті, ми не обирали, або обирали не ми, або не побачив їх хтось у списках. Або ті, кого ми обирали, виявляються чи дрібними злодюжками, а може й не дрібними, або просто виявляються неспроможними на розумні і зважені відповідальні дії. Утім, ми маємо зараз війну. Ми маємо тих депутатів, яких маємо, інших немає, інших не можна, на жаль, вибрати чи переобрати, поки не припиняться бойові дії. І взагалі в питанні виборів стоїть дуже багато аспектів, починаючи від участі військовослужбовців, я про вибори під час війни, закінчуючи тим, що кожні вибори внесуть дуже великий галас, критику і суперечки в суспільство. Тож обирати народних депутатів ми не можемо. Ба більше, навіть Безуглу, ну, скажіть, от умовно якось там змусять її скласти мандат. Вона мажоритарниця. Замість неї ніхто наступний не прийде. Знову потрібні перевибори на конкретному окрузі, і ніхто не зможе їх організувати. Тому ми маємо, що маємо. Хоча, як на мене, хтось мав би поговорити із цією народною депутаткою. До речі, Кажуть, вона має зв'язки, скажімо так, робочі з Андрієм Єрмаком. Ходять такі чутки. Ну і згадуємо знов-таки, що саме вона була, так би мовити, представницею під час створення тимчасової слідчої комісії із розслідування Вагнергейту. Так нічого фактично і не розслідували. Друзі, я все для чого це вам кажу? Щоб просто ми вчилися і робили висновки, а не так, як завжди. А Мар'яна... Багато у мене сумнівів стосовно її розумових здібностей. Іншого пояснення її поведінки у мене немає. Друзі, на цьому поки що все. Я хочу подякувати тим, хто підтримує цей YouTube канал. З вашою допомогою виходять нові відео. Підтримати його можна через Patreon, BuyMeACoffee, YouTube спонсорство чи Монобанк. Внизу є посилання. Але в першу чергу не забувайте, що треба донатити на Збройні Сили України через перевірені фонди, через ваших військовослужбовців, знайомих та волонтерів. Будь ласка, зверніть увагу на два напрямки, на які б я звернув в даному випадку в донатині, навіть на три. По-перше, це питання і військовослужбовці, які перебувають зараз в Авдіївці чи біля неї. Це дуже важливо звернути увагу на це. А далі дрони, як завжди, і теплі речі. Донатьте також на теплі речі, це дуже важливо. Тільки так ми переможемо. Па-па.